Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. Сьогодні нам треба буде постаратися, верніше мені, ви там за мене поболіваєте, що в мене все вийшло, тому що я вирішила знімати без додаткового освітлення, але сонечко вже сідає. І сьогодні я хочу вам розказати про свої пусті банки, тому що в мене назбиралася вже практично повна торба. Вирішила не дотягувати до того моменту, коли в мене все буде з цієї торби вивалюватися. Я дуже сильно люблю пусті банки, і хай там це не найбільш затребуваний контент на моєму каналі, але тим не менше, я люблю їх дивитися. Мені здається, що це один з найінформативніших, власне, форматів на Ютубі. Якщо брати до уваги, наприклад, що я мікроблогер, якому ніхто не заплатив за рекламу, то це просто от супер. Чекайте, собі ноги перекладу. О! Це просто супер такі от правдиві відгуки, і це не є перше враження, тому що перше враження дуже часто бувають помилковим, просто в захваті від того, що ми принесли до хати, купили якусь нову цяцю. Що б це не було, починаючи від якогось там банального крему для рук і закінчуючи якимись там глобальними покупками по типу побутової техніки, тільки в процесі застосування ми можемо зрозуміти всі плюси і мінуси. Все, коротше, на цьому закінчуємо. Я буду поринати в бездну цієї сумки і потрошки по черзі мені що потраплятиме під руки, про те і буду розповідати. Давайте, напевно, розпочнемо з самого нудного, це побутова хімія. Можливо, комусь не дуже цікаво, хто не має доступу до побутової хімії, яка продається в польських супермаркетах, вибачайте. Але я знаю, що в нас, особливо на заході України, дуже сильно популярно. На Західній Україні зараз мене застрелять в коментарях. Я не знаю, воно так мені вчепилося в голову, вибачайте. Одним словом, Львівщина, <laughs> Івано-Франківщина, Тернопільщина, Чернівці і Закарпаття. У нас там дуже сильно популярні, Рівненщина, до речі, напевно, теж, магазини з польською побутовою хімією, з німецькою побутовою хімією. І там, якщо ви знайдете отакі от оксі, вони є як для білого, так і для кольорового. Це є повна копія ванішу, надзвичайно ефективні, класно знімають плями. Оцей оксі я навіть ним прала, в мене собаки була тічка. Ну, просто зрозумійте, що я от його використала повністю. Тут всередині калатая є спеціальна мірна ложечка. Не знаю, чи є це зміст показувати, та якби ви ж не з лісу повтікали, <laughs> та якби всі знають колядати мірні ложечки. Коротше, це те, що мала скоренько розповідати про пусті банки. У мене в собаки була тічка, і все було в плямах, і я покривала, щоб їх відтеліпати, бо це от воно встигало позасихати. Коротше, треба десь Бог мене от є півроку для того, щоб її скаструвати, тому що її тяжко, і мені тяжко, всі страждають від цього. От, і в мене жовте таке покривальце є, тобто кольорові речі я теж оцим оксі прала, я його додавала до прального порошку. У мене якісь там які-небудь капсули, такі перші ліпші, які були по акції в Бідронці. І оцю силу цих пральних капсул я підсилювала двома мірними ложками оцього оксі. Він просто безподобно відмивав, відпирав все. У мене жодної плямушечки ніде не залишилося, причому, що в мене ці сліди від пса, вони були тупо на всьому.
Так, все, закінчуємо з... А, до речі, про пральні капсули мені дуже сподобалися отакі Ультраспорт. Я їх використовую не лише для спорту, а загалом для всієї білизни. Єдине, що, коли я закладаю капсулу в пральну машинку, я, до речі, це перші мої капсули, я раніше використовувала рідкі засоби, ну, коротше, більш традиційні. Я зауважила, що капсулу от її прям треба занурити в білизну, бо якщо її тако як-небудь кинути біля стінки, то, можливо, це ще пов'язано з конструкцією моєї пральної машинки, вона так буде і ялозитися об це віконце, і мало що попере всередині, тому що просто до кінця не розчиниться. Отак було у мене з оцими капсулами ультра. Але якщо їх запхати отак гарненько всередину білизну, дуже мені, до речі, вони подобаються. І ще плюс у цих двох засобів величезний для парфманіяків, вони не залишають запаху на білизні. Я обожнюю засоби для прання, які не залишають запаху на білизні. Один з таких засобів для прання, який теж мені не залишав зайвих різних засобів, це є пом'якшувач Коколіно. І це якісь червоні ягоди. І загалом я оцю всю лінійку Коколіно дуже сильно люблю, тому що вони гарно пом'якшують білизну, дійсно виконують свою функцію як пом'якшувача. Але оцей аромат, який в них є, він настільки делікатний, що якщо там, наприклад, давати оцей один мірний корок, не наливати його там дуже сильно багато, коли ви виймаєте білизну з пральної машинки, воно ще трошечки оцим коколіно пахне. Але коли вона вже висихає, фактично на ній жодного запаху не залишається, що для мене просто perfection, тому що я не люблю, коли моя білизна чимось ароматизована. Так, в мене тут є ополіскувачі для ротової порожнини. Тут я не буду вам радити якусь одну конкретну марку, бо, в принципі, вибираєте те, що вам більше подобається по упаковці, по смаку, по складу, якщо ви дуже заморочлива людина, але хочу зайвий раз нагадати, що ополіскувачі для ротової порожнини – це дуже хороша гігієнічна штучка, яка разом з флосами, разом з міжзубними щітками, спеціальними такими йоршиками, хто носив брекети, той ближче з тими йоршиками знайомий, з монопучковою зубною щіткою, оце все доповнює. У мене зуби проблемні, тому що свого часу в мене батьки не мали ні можливості, ні бажання поставити мені пластинку. Я до цього часу ще зі своїми зубами порядку не зробила. І вони от в мене такі кривульки, і в мене воно не вичищається, якщо я просто так от щіткою почищу, що, в принципі, і є причиною того, що в мене дуже багато було грошей віддано стоматологам, бо воно це все псується. Так от, ополіскувач допомагає оцю, власне, частину між зубами тримати в чистоті, як він діє. Там є гліцерин і інші такі насичені спирти, які обволікають частинку їжі, яка там у вас між зубами залишилася, вона стає більш ковзкою, і ви просто цим таким виполіскуючим рухом їх виштовхуєте з-поміж зубів. Дуже раджу користуватися, якщо до того ви думали, що це просто тупо маркетинг, і в мене ясно не кровоточить, і мені це не треба, то знаєте, що навіть якщо у вас немає жодних проблем, ополіскувач – це доволі непогана штучка. Я тут хочу зануритися трошки в глибину Тому що я тут дістаю ще отаку штучку. Це є Heitmann OXI Wash Intensive. Я, до речі, всі посилання на ті продукти, які я зможу знайти на території України, я залишу в себе в описі під відео. І оце, наприклад, якщо на якійсь там умовно розетці я знайду, я обов'язково вам підлінкую. Я ним прала білі лляні штори разом з такою от синтетичною типовою тюллю, тобто весь оцей свій гарнітур з великої кімнати оксівошем цим відіпрала. Причому в мене знизу ці білі штори були теж засрані дітьми і псом, і постійним оцим лапанням, закриванням, відкриванням. Воно на білому дуже сильно помітно. І мені оцей оксівош дуже класно їх відіправ. Я обов'язково купувала це в Ашані. Коли буду в Ашані, я ще раз візьму і на такі от суперскладні плями теж мені дуже сильно він сподобався. Так, що тут в мене? У мене тут нудний гель для душу, який мені чимось нагадав Лалік, оцей такий коник. Прикольно він пахнув, цей Марсельєс, але нічого надзвичайного. Я взагалі не є великою фанаткою якихось супердорогих, таких надзвичайних, лухарних гелів для душу. Для мене мило там чи гель для душу, вони мають просто виконувати свою функцію, відмивати, милитися і бажано не сильно смердіти. Ну і оцей такий кипарисовий Марсельєс, в принципі, виконував все, що треба, він гарно милився, і запах в нього був такий собі, ну, не можу сказати, що я прям фанатка, але нормальний. Я відновила собі шампунь від Garnier, і це в мене є фреш з саліциловою кислотою, і він іде для волосся, яке от, як нормальне фактично, біля коренів жирніється, на кінчиках сухе. Доволі непогано, мені сподобалося, єдине, що тут тепер така величезна діра. І він тепер тут просто виливається, коли ви ним користуєтеся, але загалом мені подобається аромат фрутісів. В принципі, нічого надзвичайного, нічого не помінялось, не можна сказати, що якась там в нього удосконалена, покращена формула, але свою функцію як шампуня він непогано виконував. Так, поки ми тут є з вами при волоссі, я бачу, що в мене тут теліпається оце дуже хороша марка загалом косметики. Вона продається в Бідронці, в них є б'юті-спонжі. Ну, одним словом, це така, я так зрозуміла, косметика, яку от локалізовано Бідронка закуповує. От, тому що я бачила ще й лаки для нігтів, одним словом, всяке різне. В мене це сухий шампунь, і це є чудова копія Батісту, яка коштує просто як половина ціни Батісту, що дуже для мене зручно, бо сухим шампунем я, на жаль, користуюся часто, на жаль, тому що це, в принципі, не дуже здорово для нашого волосся. Він здатен пересушувати шкіру голови, пересушувати саму вашу волосяну цибулину, але в мене таке от волосся, воно дуже швидко брудниться, і коли, наприклад, я там сьогодні зранку помила голову, а ввечері мені треба сісти, зняти відео, для того, щоб я виглядала більш-менш як людина, я все ж використовую сухий шампунь. І ще одна така заувага для тих, хто користується сухими шампунями. Обов'язково Коли ви їх на себе наносите, затримуйте дихання, не вдихайте в жодному випадку парів. І якщо можете, от ви тут, наприклад, пш-пш-пш на себе нанесли, нанесли, а потім зробіть декілька кроків, а ще краще просто вийдіть з тої кімнати, де ви наносили його в себе на волосся, тому що дрібний аерозоль, що би там не було, чи це тальк, чи це крохмаль, в різних сухих шампунях по-різному буває. Коли він потрапляє в ваші легені, він там осідає і дуже тяжко його потім звідти дістати. Тут навіть є от попередження, що уважно не вдихайте, бо kill instantly. От, і я вам теж це кажу, обережно не вдихайте. Що, звичайно, за своє життя надихаються перукарі, це просто жах, це, напевно, одна з найбільш шкідливих професій, які тільки можуть бути, це, власне, перукар в салоні, тому що ці всі укладочні засоби, це доволі, доволі погано. Так, ще один ополіскувач, як бачите, ми тут всі їх активно використовуємо. Так, що тут ще? Ага, в мене був такий от шампунь Isana, і це є їхня серія для того, щоб робити оці природньо кучеряві волосся. Мені сподобався бальзам від цієї самої серії, такий от з каріте, теж для кучерявого волосся, їх можна знайти в Ватсонсі, оцю бренд Isana. Це, власне, до Ватсонса, а в Польщі він називається Росман. Це є от їхній бренд, який до них належить. От, мені сподобався бальзам, мені не сподобався шампунь, тому що він не мив, от він не мив прям. Я знаю, що в цьому кучерявому методі шампунь має бути суперм'який, бла-бла-бла. Ну, одним словом, він моє волосся перетворював на якусь одну суцільну жирну суплю, я ж ніяк не робив його кучерявим. Я його використовувала просто з жадності. Дуже часто я його брала як друге нанесення. Тобто я, наприклад, перший раз собі наносила фрутіс, промивала шкіру голови, і другий раз вже, бо переважно шампунь все ж наношу двічі, щоб добре відмити, другий раз вже наносила тоді оцей, і воно якось так ні шатко, ні валко, ми його так довикористовували цілою сім'єю, я ще потім підлогу ним домивала. Одним словом, не раджу вам цю Ісану. Так, в мене була масочка від Бідронки, їхня лінія Be Beauty, і вона з алоє. Я була якось закупила їх по акції, там, не пам'ятаю, чи дві, чи навіть три разом. Вона загалом непогано пахне. В принципі, така нічого. Я в попередніх пустих баночках вам теж її показувала і рекомендувала. Але я знайшла дещо набагато краще, тому оцю маску з алоє від Be Beauty я більше купувати не буду. Бо в Бідронці я знайшла бренд польський, який називається Hair Queen. І оця маска, там є три види масок. Є для волосся високопористого, низькопористого, середньопористого. Я взяла для середньопористого волосся, бо, в принципі, таке воно в мене і є. І це не маска, це просто боженька. От вона робить абсолютно все те, що мені потрібно від якогось бальзаму-кондиціонеру, чи навіть від маски. Все залежить від того, наскільки довго її залишати в себе на волосі. Я її не соромлюся.
Наношу от просто практично, не можу сказати, що я її не втираю в шкіру голови, але я її наношу взагалі на всю довжину волосся. Так от собі там прочісую, у мене є такий гребінь густий, стоїть завжди в душовій. Починаю я завжди, коли мені треба помити голову, нанести маску з миття голови, наношу її на себе, потім я там всі решти частини тіла, поки мию, вона там собі декілька хвилин на волосі побуде. Я її коли змиваю, в мене просто безподобно гладке, класне волосся. Єдиний її мінус, вона чуть-чуть мені пахне оцтом. От я відчуваю цей запах такого винного оцту, мабуть, що він там в складі десь є. Я склад, до речі, не дочитувалася, але, в принципі, він доволі непоганий, тому що вона є на основі олійної, звичайно, тут ще цетриловий спирт додали просто для того, щоб трошки додати їй такої густини і забрати цю олійність. От, і оцей запах трохи так, це єдине, що мені не подобається, а так загалом маска від Hair Queen, вона просто бомбічна. Я собі взяла ще їхній шампунь. Шампунь мені, в принципі, теж сподобався, тому що він робить те, що мають робити сухі шампуні, професійні шампуні. Тобто він відмиває волосся отак просто до скрипу. Що якщо я, наприклад, цим шампунем його вже довикористовую, так що він йде в наступних пустих банках, коли я цим шампунем скористаюся і не візьму, наприклад, гіпотетично жодного бальзаму або маски на волосся, то в мене, напевно, би якась була така от суцільна пакля на голові, тому що він от розкриває, власне, ці чешуйки, волосся таке аж шорстке стає після цього шампуня. Теж мені сподобався, тому що такий засіб має місце бути, коли, наприклад, там в мене був сухий шампунь, потім якийсь тонуючий бальзам, ще не дай Бог, зверху це все якоюсь там ще текстурною пудрою поприсипала, мені це все добро треба повідмивати. Ну і залишки силіконові на волосі різних доглядових засобів теж треба повідмивати, тому такий шампунь з нахилом в професійність, це прям супер. І шампунь, до речі, пахне дуже класно. Так, що тут в мене ще є? У мене ще тут є для волосся, але чомусь тут потрапила тільки одна коробка. Це є та ж сама Бідронка і їхня, ну, ця марка, боже, як же воно читається? Ну, це тонуючий бальзам. І якщо ви можете зауважити, я його наносила, напевно, миттів 4-5 тому. Він просто ідеально затоновує ваше волосся в синій колір. Такого глибокого синього в мене ще ніколи в житті не було. Я всім рекомендую. Якщо ви хочете отримати глибокий синій відтінок, то, будь ласка, <laughs> купуйте щось інше. Коротше, він взагалі не взявся. Єдине, що він зробив з моїм волоссям, це просто пересушив його. Я ще зелений мала теж, тому я кажу, що, на жаль, тут тільки одна банка, здається, зелену я просто викинула. Коротше, ні зелений, ні синій взагалі не малює. А от дитина моя малювалася червоною, і червона оця фарбувачка дуже класно її зафарбувала. Я взагалі мала на меті, щоб воно на моїй дитині трошки швидше змилося.
Боже, сонечко сідає. Так, дивіться, що тут в мене є від Eveline. У мене тут є одна коробка, друга коробка. Я тут чомусь спочатку кидала коробки, бо подумала, що вам ще цікаво буде подивитися на коробки, але в мене тут, крім коробок, є ще й банки. О, і ще третя банка в мене є в ванній. Тобто я загалом використала вже три, практично вона на дні, я сьогодні вже четверту купила оцієї сироватки від Eveline. Це є регенерація формула, вона є з АХ-кислотами, і там, крім АХ-кислот, є ще і, боже, ну сонце вже взагалі сказало до відзення. Але ми не здаємося, я трошки підкрутила собі і сошечку, так що треба це все дозняти. Одним словом, я використовувала цю сироватку і зранку, і ввечері разом з своїм кремом базовим, цим CeraVe 25 SPF. Такий я теж показувала в якихось пустих банках. Тут його, здається, нема. Чекайте, може і є. Ха! Є! <laughs> Коротше, я використовувала їх в тандемі з оцим кремом і продовжую використовувати. Мені дуже-дуже подобається якість моєї шкіри. Деколи буває так, що просто дивишся на себе в дзеркало і думаєш, от хоч би не наврочити. І от направду так є. Тут у мене якісь от залишки, що трошки вавок є, це тільки тому, що в мене руки тільки сверблять, у мене були місячні, і тут була малесенька безобідна вавка, ну як то завжди буває, почала її роздирати, десятеро прийшло на її похорон. От, а так то якість моєї шкіри мені дуже сильно подобається, тому отаку от рожевеньку коралову сироватку від Eveline, це якийсь їхній новий запуск, треба закрити собі лице. О, ну тоді сфокусується, я вам дуже сильно раджу. Так само, як раджу вам CeraVe. Правда, бренд CeraVe не вийшов з ринку Росії, але я не знаю, чи вартує про це так дуже наголошувати, тому що 100-500 мільйонів брендів не повиходили з ринку Росії. Якщо й повиходили, то вже повернулись через паралельний імпорт. І я його, як бачите, використала просто до останньої краплі. Якщо ви купуєте оцей крем CeraVe і є такою самою жадною жабою, як я, то я дуже сильно вам раджу розрізати упаковку, тому що тут загальна вага, скільки тут, 52 мл, 50 грамів. І мені, от на моє око, грамів добрячих 10 продукту залишається внизу, отут біля цієї помпи, біля тої пімпочки, і просто воно ніяк не витискається, тому я завжди розрізаю, прям виколупую все до кінця. Так, я сьогодні купила нову для себе сироватку від Eveline. Там в них вийшло три види. Одна просто гіалуронка, вона така голубенька, друга оця з АХ-кислотами з гіалуронкою, що я вам показувала, а ця з ретинолом і керамідами. Я ніколи не користувалася жодним засобом з ретинолом. Я вже доволі стара копиця, треба починати, бо в мене є зморшки, не тільки маленькі мімічні, вже і великі, які вартувало би отут, особливо між бровами, ще й ботоксом так по-хорошому підколоти, ну але всьому свій час. Думаю, що встигну. Цього разу ще взяла цю фіолетову, нічого про неї не можу сказати, просто кинула коробку, щоб показати вам, що взяла, буду тестувати та й розкажу. Так, давайте поговоримо про зубні пасти, які ніколи не вартує купувати. Я при тому, що я, як вже вам казала, є жадною жабою, не змогла, тому що це є зубна паста з вугіллям, і я не знаю, який, вибачте, Вигадав цей прикол. У мене тут ще, до речі, був один ополіскувач теж з вугіллям. Ну, здається, я ту банку взагалі викинула, позбулася. Коротше, все, що з вугіллям і пов'язано для зубів, це повна фігня. Воно нічого не робить, воно нічого не відбілює, не забирає жодні плями. Будь-який інший абразив у зубній пасті нормального кольору вам зробить абсолютно те саме. Єдине, що ви отримаєте від зубної пасти з вугіллям, це просто в усмерть засратий умивальник, біля якого ви чистите зуби. У вас буде все в ньому. І причому, якщо вам капне на ваш одяг оця зубна паста з вугіллям, то пляму набагато важче вивести, ніж пляму від звичайної зубної пасти. При всій жадній жадності я викидаю практично повне. Я, правда, її потім видушу в загальне сміття, щоб викинути упаковку чисто в пластик. Ну, коротше, це є повна фігня. Дуже класний крем Uriage Xemose, я обов'язково собі його куплю. Зараз вже починається на нього сезон, будуть холода, буде включене опалення, туди-сюди. Це такий от пожирніший варіант крему від CeraVe оцього з SPF 25. Я оцей Uriage Xemose використовую на зимовий період, а літом користуюся CeraVe-шечкою. Так, що тут в мене ще є? В мене тут є ще отака від Dr. Jart Protection Solution маска одноразово з вугіллям. Це мені моя підписочка подарувала, підписулечка моя подарувала. Дуже сильно вам дякую за такі класні подарунки. Мені сподобалося. Там ціла така в мене упаковка з 5 масок. Одну я використала, і що робить ця маска? Вона начебто як очищає вам пори. Хоча що вона фактично робить, я підозрюю, що там в складі є, напевно, саліцилова кислота. Якщо у вас є забруднена пора, і от неї ця чорна голівка, яку ви бачите, яка вас дратує, вона просто це діло все вибілює. Там ще й перекис є в складі, тому що коли ви наносите, то такі легкі бульбашки йдуть по обличчю. Ну, це не є та маска, яка отакою піною наростає на лиці. От, але, тим не менше, вона отак от піниться, чуть-чуть легенько пощипує, і є дійсно відчуття якогось такого от глибшого очищення. Тобто таке враження, наче я якусь ензимну маску зробила, от якось так. Мені, в принципі, сподобалося. Треба подивитися, скільки це діло коштує. Якщо недорого, то я собі буду тепер купувати, бо вона прикольна. Так, в мене з тої самої бідроночної серії були патчі під очі колаген Bee Beauty, нікому не раджу, тому що це фігня, вони настільки грубі, що ви коли їх на себе накладаєте, таке враження, що ви якийсь кавалок галерети собі сюди вліпили, воно нічого не робить, якось не зволожує, вони якісь такі грубо сухі, коротше, це Bee Beauty патчі просто повна фігня. Так, в мене тут ще є гідролат троянди. Я його завжди використовую, немає значення якого виробника, для шкіри, яка схильна до куперозу, яка от в мене є червоні якісь там невеличкі судинки. От, і, слава Богу, воно не прогресує, бо я вже маю стримання, не користуюся жодними такими якимись подразнюючими скрабами, там, наприклад, з дрібними частиночками, коротше, всяке таке. Мені дуже подобається гідролат троянди, я його використовую як термальну воду. Тобто я, наприклад, тут вмилася, там стонізувалася, потім нанесла собі, ну, не завжди я використовую якісь тонери, іноді я просто замість тонера використовую, власне, оцей гідролат, напшикала собі цим гідролатом, потім зверху сироваточка, Крем і до побачення. Ми з вами практично добралися до дна моєї торби. Так, що тут в мене є? У мене тут є краплі з гіалуронкою, і я теж не перестану вам нагадувати як про ополіскувачі для зубів, так і про гіалуронові краплі для очей, особливо ті, хто працює перед комп'ютером, або ті, хто дуже довго зависає в телефонах, або практично 90% сучасного населення планети, які сидять зі смартфоном весь свій вільний час. Треба не забувати про зволоження ока теж, тому краплі з гіалуронкою в аптеці запитайтеся, які вам там пасують, от, по ціні і по виробнику, і по зручності самої цієї крапалки. Я не буду про свою фірму казати, бо це не має абсолютно ніякого значення. Просто пам'ятайте, що оченьки свої треба теж зволожувати. Дезодорант від Garnier, оцей, як на мене, це саме геніальний дезодорант з цих всіх, які от не заморочені. Тобто не ті, які продаються в аптеці, не ті, які треба замовляти в повний місяць на iHerb, а ті, які от можна просто піти в першому ліпшому супермаркеті купити. Це Invisible Protection, і він для всіх кольорів одягу підходить. І він дуже добре тримає піт для таких людей, як я. Я можу себе віднести до таких середньопітливих, тобто я іноді можу навіть серед літа скористатися не антиперспірантом, а дезодорантом і не дуже сильно засмердітися. Але, в принципі, мені з антиперспірантом комфортніше, бо я, коли відчуваю, що я спітніла, і я тоді починаю комплексувати від того, що я спітніла, починаю хвилюватися від того, пітнію ще більше. І, коротше, щоб закрити це порочне коло, мені подобається, як свою функцію виконує антиперспірант від Garnier. Так, передостаннє. Тут в мене є масочка глиняна від Заї, і це є очищуюча маска з глиною. Загалом вона непогана, але, як на мене, дуже сильно пересушує шкіру, тому, коли мені треба щось там очистити, підсушити і все таке, я подивлюсь, скільки це коштує. Оці Dr. Jart мені набагато більше сподобалися. Це ж глина, а особливо упаси вас Господь Бог. Взяти, наприклад, просто купити звичайну глину в аптеці, додати до неї просто звичайну воду і це все добро наносити собі на обличчя. Тому що так, вона очистить ваші пори, але крім того, вона ще очистить вашу шкіру від залишків рідини, тому що глина має дуже сильно гігроскопічні властивості. Маска що робить? Вона підсихає вас на обличчі, і глина починає натягувати на себе воду з вашого лиця. Тому жодних саморобних масок з аптеки – це все фігня. Так, і закінчити я хочу такими от желейками з омега-3. Цікаво, чи вони продаються в Україні, але я знаю, що дуже багато хто возить ліки з Польщі і біологічно активні добавки, вітаміни теж. Чим прикольні ці вітамінки? Зовсім не складом, тому що склад у них якийсь такий от звичайний посередній для цих всіх омега трьошечок для дітей, але вони смакують моїй дитині. Це просто феноменально, тому що раніше я вже там махінації різні проводила, в сік домішувала, в йогурт, що я там тільки не калатала, щоб дитину запхати омегу, тому що вона харчується так, що їй, можливо, гіпотетично цієї омеги дійсно бракувати, тому що риби не їсть взагалі абсолютно категорично.
От, любить з риби лише тунець, але тунець — це така якась нездорова штука, що я не дуже часто їй його і даю, такий от, маю на увазі, консервований в банках. Коротше, вони є різні за смаками, там є вишневий, є малиновий, це в неї був. Зараз ми взяли ще багато, типу, багатофруктовий, як це називається, мультифруктовий. О. І от всі вони смачні. І не знаю, там, ну, дитина не стала розумнішою, красивішою і все таке. А може, якось вони впливають, не перевіряла, не робила жодних аналізів. Єдине, що про них можу сказати, що ці мольєрси, вони смакують, знаєте, як цукерки «Шалена бджілка» від Рошен. О, тому для дітей це дуже прикольна штука в тому плані, що в них легко їх це впровадити, запхати. Все, в мене торба пуста, там ще, ой, кришечка від сухого шампуню випала, ця сама порскавка. Дуже дякую всім, хто був зі мною при моїх пустих банках. Я сподіваюся, що для вас було цікаво і інформативно, і ви мене не сильно проклинали, що в мене багато товарів куплено в моїй найближчій бідронці. Підписуйтеся на канал, до речі, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, якщо вважаєте, що воно було корисним, інформативним, все таке. Підписуйтеся, будь ласка, на мій інстаграм, бо я його тут підлінкую, і я там в сторісах кожен день практично, хіба деколи собі вихідні роблю. Розповідаю вам про своє життя, показую парфумки і все таке. О, все, найшвидшої нам всім перемоги, щоб там на болотах все було з кожним днем все гірше і гірше. А щоб у нас все було все краще і краще. О. Всіх цілую, обіймаю. Всім па-па.